Доброго дня, шановні читачі нашого сайту про Рівне. Дякую, що ви з нами на нашому ютуб-каналі. Сьогодні ми у гостях у широко відомої людини у вузьких колах, хранителя старожитностей Сергія Шабаліна. Доброго дня.
Доброго дня.
Мені здається, у Рівному ваше прізвище, мабуть, найвідоміше як людини, як особистості, яка асоціюється з якимись дуже старовинними речами. Багато хто, проходячи повз центр міста по вулиці Соборній, звертав увагу на незвичний дизайн галерея Шабалін, але насправді дуже мало людей знають, хто ви, чим ви займаєтесь. Розкажіть коротенько про себе і що це за місце.
Що би хотілося сказати, я в цьому місті народився, мої батьки так само народились в місті Рівному. Мій батько віддав все життя цьому всьому, що ви тут бачите. Він дуже любив старовину, реставрував особисто, збирав колекції, привчив мене до того всього.
Багато хто знає про вас як ініціатора реставрації там бункера Коха. Багато хто знає, що є різні будівлі по місту, вони безумовно виділяються. І наскільки мені зараз відомо, один із ваших проєктів – це музей по вулиці Шкільній. Наскільки я розумію, у вас є бачення втілити свою мрію в життя. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, на якому зараз етапі і що саме туди, на вашу думку, хотілося би виставляти і для чого?
Виставляти там старовинні предмети, тобто скульптуру дерев'яну, стародруки, ікони, предмети побуту.
Угу. Угу.
Історики підтримують, люди небайдужі так само підтримують цю ідею.
Батько дуже хотів то зробити, але ну, не встиг. Надіюсь, що я встигну зробити це.
Розкажіть якісь кілька найцікавіших експонатів, які, на вашу думку, ем, показують якісь історичні факти, можливо, про Рівне, е, можливо, якісь загально е, історичні, які важливі і точно зацікавили би якісь.
Ну, є багато різноманітних експонатів, наприклад, ікони шістнадцятого століття, скульптури шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого століття, стародруки від тисяча п'ятсотого року. Ну, треба тільки підтримка, будемо казати, нашої влади, якщо вони не байдужі. Прошу підтримки влади для того, щоб то все зробити.
Скажіть, будь ласка, а чим може посприяти вам, наприклад, міська влада чи обласна? От що саме, яка підтримка вам була би важлива для того, аби втілити, ну, цей надзвичайно величезний багаж, який тут зібраний, для того, щоб втілити його в музей і демонструвати усім людям?
Ну, має бути зацікавлення. Якщо буде зацікавлення, якщо влада скаже, да, ми не проти, ми хочемо, щоб в нас був в місті такий музей, я тільки за, двома руками.
А як саме вам вдалося зібрати таку величезну колекцію різних антикваріату, різних речей, які надзвичайно є рідкісними і надзвичайно потужно показують історичні якісь моменти, якісь історичні речі?
То все збиралося з часом. Батько збирав то все сорок років. Привчив мене до того, під'єднав. І ми вже, будемо казати так, двадцять років він особисто сам тим займався, а вже ще плюс двадцять років разом зі мною. І от така вже колекція, така немаленька, яку ми можемо виставити в музеї площею двісті і чотириста квадратних метрів. До нас ні один предмет не прийшов такий гарний, як він є тут. Всі предмети проходили реставраційні роботи. Тобто у нас своя майстерня, ми самі реставруємо будь-який предмет, який є тут. Я до кожного предмета відношусь з душею. Сам реставрую. Можу пообіцяти одне, що я з душею зроблю музей, і в нього буде приємно зайти відвідати. Не тільки музей, і крамнички, і сувеніри будемо продавати, сувеніри міста Рівного і не тільки. В планах багато всього, але саме головне, щоб закінчилась війна і був спокій.
Це Святий Миколай. Святий Миколай вісімнадцятого століття. Теж оригінальна річ, музейна річ. Буде трошки реставруватися і виставлятися як експонат. Це кам'яна закаменіла риба. Ну, це мільйони років. Купив в людини, як би людина принесла, каже, ну, я хотів би продати. Я кажу, добре, а я можу купити для музею, для експонату.
Дуже, дуже е, цікава річ. Вона, мабуть, плавала ще з динозаврами.
З динозаврами, да. Я так теж думаю.
А це що в нас?
Є в нас така ікона Божої Матері з Ісусом. Це сімнадцятого століття. Будемо теж досліджувати її. От, прийшла вона звернута в рулончик, знайдена на горищі. Є дуже цікава така ікона. Це з німецької кірхи. Тут підписано по-німецьки. Так само будемо досліджувати, ну і виставляти як експозицію в музеї.
Ось це приміщення, мешканці Рівного, багато хто його бачив, воно скільки часу воно вже будується?
Воно будується дуже довго, це можна сказати, років до десяти.
Тобто всі, всі колекції з, з галереї на Соборній, оце те, що ми бачили, вони одне на одному стоять. Тут вони плануються в розширеному варіанті, з описами, з усім сюди переїхати.
Так. Так. Так, так, так. І я думаю, що галерея, вона все-таки останеться галереєю, там буде окремо виставлятися предмети, тут окремо. Музеїв багато не буває.
На наше глибоке переконання, маючи таку гарну добірку експонатів, яку має галерея Шабаліна, і мати таке приміщення уже практично готове, не використати з користю для рівнян, для ем, наших гостей, які би могли е, побачити і е, здобути для себе нові відчуття, це недопустимо. Тому, я думаю, спільними зусиллями громади, міста і галереї буде прекрасний об'єкт для того, щоб пізнати культуру Рівного і Рівненщини.
Я, Сергій Шабалін, запрошую вас відвідати галерею, купити собі різноманітні подарунки від п'ятисот гривень і вище. Е, проведемо вам екскурсію. Приходьте, запрошую.